Америки.
Електронні цигарки пропагують як здоровішу альтернативу тютюнопалінню. Чимало курців перейшли на них, щоб поступово кинути палити. Але останнім часом експерти відзначають зворотню тенденцію. Олександр Яневський продовжує.
Електронні цигарки вперше з'явилися на ринку на початку двотисячних. Китайський винахідник придумав їх як замінник звичайних цигарок для тих, хто хоче кинути палити.
I've smoked so long.
Я так довго палю, пора вже припиняти.
Електронна цигарка – це пристрій, що доставляє нікотин до легень шляхом втягування нагрітої рідини, у складі якої є нікотин. Процес куріння електронної цигарки інколи називають вейпінг з англійської мови. Користувач сам визначає, скільки нікотину він хоче вдихати разом з парою.
They come in attractive
Вони мають привабливі аромати, такі як солодка вата чи жувальна гумка. Це високотехнологічний пристрій, і знаєте, це по-сучасному і модно.
Це настільки модно, а смаки такі привабливі, що електронні цигарки стали масово поширюватися серед підлітків. Багато з них, почавши з електронних цигарок, потім переходять на звичайні. Так сталося з Мішель Меркадо.
I do see a lot of
Я справді бачу, що дуже багато школярів і студентів поступово входять у цей світ тютюнопаління, починаючи з електронних сигарет.
Адам Левенталь з колегами опитали понад дві тисячі старшокласників Лос-Анджелеса, починаючи з чотирнадцятирічного віку. Жоден з респондентів на час опитування не був курцем. Утім, чимало з них пробували вейпінг.
We compared teens who had used e-cigarettes to teens who hadn't, and we looked to see whether there were differences between those two groups in the initiation of smoking of combustible tobacco products.
Ми порівняли підлітків, які користувалися електронними цигарками, з тими, хто ніколи їх не пробував, щоб побачити, чи є різниця між цими групами та яка готовність палити звичайні цигарки.
Через півроку студентів опитали знову, уже п'ятнадцятирічного віку.
The teens who used e-cigarettes were more than four times uh, more likely to start smoking than the teens who hadn't used e-cigarettes.
Підлітки, які користувалися електронними цигарками, у чотири рази схильніші палити порівняно з тими, хто раніше не вживав електронних цигарок.
Професор Левенталь вважає, що підлітковий вейпінг може призвести до появи нового покоління курців, що може зупинити ті досягнення, яких останнім часом досягли опоненти куріння щодо зменшення підлітків-курців у світі. Результати нового дослідження були опубліковані у журналі Американської медичної асоціації. Олександр